Боротьба українського козака проти більшовика. І посередині сидить козак, старий бандурист, який пам'ятає, фіксує в своїх піснях історію тої боротьби. Ну і такий підпис, як свою дитину, захищайте Україну в тяжкою годину.
Так, заступниця директора обласного музею визвольної боротьби Оксана Романів розповідає про те, як обирали назву виставки дев'яностооднорічного художника Геннадія Гриценка. За її словами, загалом експонують понад чотириста робіт художника у різних техніках.
У нас така картина є «Козак», а де ми бачимо, коли чоловік скаче на коні дуже швидко і тут же стріляє в ворога. Це ніби, знаєте, передає всю сутність нашої історії. Тобто ми змушені завжди відбиватися від ворогів.
Геннадій Гриценко народився у тисяча дев'ятсот тридцять другому році. За фахом інженер. Малювати вчився самостійно. Художник розповідає, що створює картини в основному олівцем та фломастером. Також є роботи аквареллю.
Це така ретроспективна виставка. Тут нових робіт, ну, не так багато, але ця виставка присвячена тим людям, які пішли на фронт, тобто молоді, яка працювала, це волонтери штабу оборони Прикарпаття. В основному це їхні портрети. Ну і добавлена тут козацька тематика, ну ніби як козаки раніше йшли захищати свою батьківщину, так і волонтери сучасні захищають Україну.
Директор обласного музею визвольної боротьби Ярослав Коричук розповідає, що виставка присвячена Дню Конституції України.
Роботи пана Геннадія – це його співпережиття тих подій, особливо тих, яких зараз ми з вами проживаємо. Це російсько-українська війна, це боротьба українців, це наші національні герої, це ті люди, які присвятили себе волонтерській діяльності, це молоді, особливо досить частина робіт присвячена саме молодим людям, які з перших днів пішли захищати нашу країну. Тому воно несе в собі історичну цінність.
Нині Геннадій Гриценко готує до виходу альбоми з портретами сучасних захисників. Зараз таких малюнків сімдесят, але хоче створити сотню. Наталія Олексієнко, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.